Мої вітання, шановні телеглядачі. Це програма «Подкаст Вінниччини». Сьогодні у нас в студії Марія Поступайло, чи не наймолодша чемпіонка України з класичного паверліфтингу і наймолодша у Вінниці. Мої вітання.
Добрий день.
Для початку розкажи глядачам трішки про себе. Чим ти займаєшся?
Ну, я займаюся паверліфтингом. Це дуже такий цікавий вид спорту, не для всіх відомий. Ще дуже люблю займатися танцями, ну і багатьма різними видами спорту займалася.
От цікаво, чому саме цей спорт припав тобі до душі?
Ну, це вийшло дуже випадково. Я прийшла в зал, щось просто готуватися до здачі нормативів. Просто стало щось цікаво, дивлюсь, хтось почав жати лежачи. Я захотіла спробувати, мені дуже сподобалося, а потім я попала вже прям в секцію з паверліфтингу і займалась паверліфтингом.
Чи, можливо, був хтось чи щось, що тебе надихнуло?
Ну, надихнула моя сама перша тренерка в залі, Марина. Вона чемпіонка України по боксу взагалі, але так вийшло, що вона мене тренувала, і я з нею всього навчилась.
Як довго ти вже займаєшся цим видом спорту?
Саме паверліфтингом займаюся, напевно, десь півроку, може трошки більше.
Ну, ти така юна, тобі скільки?
Мені 16 років.
Тобі 16 років, і ти вже маєш ось титул чемпіонки України. Як тобі ось вдається і поєднувати ось це все? Навчання, тренування, змагання?
Ну, це насправді дуже тяжко, бо іноді все перепадає на якийсь один день, і треба розставляти пріоритети, що важніше, а що вже відкласти, від чого відказатись.
А якщо так по секрету, які ти для себе пріоритети розставила?
Ну, школа <laughs> трошки далі.
Я зрозумів, вчителям ми це не покажемо, нічого страшного.
Ну, да.
<laughs> А ось як ставляться ось в школі?
Ну, для них це дуже цікаво.
Пишаються?
Ну, деякі навіть пишаються, розпитують, як це все відбувається, хочуть подивитися, цікавляться взагалі.
Я вже двічі згадав, що ти ось чемпіонка України. Ось коли ти розкажи нашим глядачам, мені, коли здобула, власне, цей титул.
Ну, саме чемпіонкою України перший раз я стала, напевне, в лютому місяці. Я стала чемпіонкою України з жиму лежачи. Я пожала 47,5 кілограмів. Це був мій перший чемпіонат України. І я здобула перше місце. А в слідуючий раз був в березні з класичного паверліфтингу, вже з троєбор'я я виграла теж перше місце.
Хто ось тебе підтримує на цьому твоєму спортивному шляху? Друзі, родина?
Мій тренер, друзі, сім'я, всі.
Ось як ти згадала вже про родину, ось як вони ставились до того, що ось ти обрала цей вид спорту? Чи боялись, можливо?
Ну, мама спочатку була дуже проти. Вона думала, що це ні до чого доброго не приведе.
А тато, напевно, був за.
Ну, <laughs> він так же казав. Ну, всі були проти спочатку, але я якось мовчала, далі рухалась, а зараз вже всі бачать, що я вже на змаганнях, вже перші місця, вже щось можу робити, то вже підтримка йде.
А як реагують ось твої друзі, наприклад?
Ну, дуже цікаво. Не всі це заохочують так. Багато друзів кажуть, що це дуже класно і цікаво, а багато кажуть, що це не для мене, що це не для дівчат, що це далеко не буде длитися.
Ось ти вже сама згадала про ось ці стереотипи, так, що це ось не жіноче. Як часто ти їх чуєш і чи можеш їх якось зруйнувати? Ось, наприклад, що довести, що цим можуть займатися всі.
Ну, я це частенько чую, але я це ігнорую в частому випадку, або просто кажу, що ну, а ти спробуй сам.
Ти їм показуєш відео.
Да, я показую відео, і на цьому все закінчується. Ну, в принципі, я не дуже розвиваю з другими людьми цю тему. Якось не хочеться вже це пояснювати, хай сидять на своєму.
Чи бачиш ти в собі такий великий прогрес від початку ось твого такого спортивного шляху і станом зараз?
Ну, в принципі, так.
Чи є в тебе ще якісь нагороди, окрім чемпіонки України?
Поки що, начебто, немає.
Це от такий як старт і одразу з такої великої нагороди.
Да.
Ну, це круто. А, власне, можливо, є в тебе якісь спортивні мрії? Чого ти ще хочеш досягнути в цьому спорті?
Спортивні мрії. Ну, поставити рекорди світу багато, побувати на всіх змаганнях, на світових. Ну і, в принципі, все.
Мені ще цікаво, як проходить ось твоє тренування, розкажи нам.
Ну, дуже цікаво проходить, якось в такій дружній атмосфері. Дуже цікаво, весело.
А от саме до підготовка до чемпіонату України, як вона тривала?
Ну, я дуже переживала, тому як це були перші такі масштабні змагання. Ну, це було цікаво, в принципі, але я просто не знала, чого очікувати. І це було дуже тривожно.
Ось на чемпіонаті України багато було, а ви змагалися як окрема категорія дівчат, чи були і хлопці, і дівчата?
Ні, ці категорії окремі, і хлопці, і дівчата.
І, власне, ми вже так, як спілкувалися з тобою до запису, ми знаємо, що ти готуєшся до чемпіонату Європи. Розкажи нам більш про це.
Навіть не знаю, що це розказати таке. Ну, стала більша нагрузка, більше тренувань додавалось, вітаміни треба пити, дивитися за тим, що ти їсиш. Ну, за всім треба дивитись дуже обережно, так ставитись до цього всього.
Що для тебе буде значити цей турнір? На що, можливо, розраховуєш? Чи немає хвилювань?
Ну, звісно, хвилююся, бо це такі перші міжнародні мої змагання. Ну, налаштована на перемогу. Дуже сподіваюся, що вона буде. Хочу поставити рекорд світу, перший, ще один. Ну, дуже цікаво буде.
І, власне, ось ти сказала про хвилювання, і я про це нагадав. Як, можливо, борешся з ними?
У мене є кулончик такий з блінчиком від гріфа. Я все время його так беру в руки і себе в голові прокручую всі моменти на тренуванні, що я це все вже робила, що це для мене не щось нове, і так я заспокоююсь.
Хто тобі подарував цей кулончик?
Я його сама собі купила як винагороду після змагань.
А ось після чемпіонату Європи, чи ставиш ти для себе якусь таку більш головнішу ціль?
Ну, просто далі друга, да, далі другі чемпіонати.
Можливо, в майбутньому чемпіонат світу. Ось ти кажеш, що окрім класичного пауерліфтингу, ти ще займаєшся іншим видом спорту. Розкажи ще більш про це.
Ну, я ще займаюся черлідингом у Вінницьких Вовках. Ну, дуже тяжко разом це все поєднувати, но стараюсь.
Я замітив в представленні, і як ти мені казала, що ти займаєшся саме класичним пауерліфтингом. Яка різниця, можливо, між звичайним?
Ну, там другий підхід, там зовсім другі рекорди, там все дуже друге. Там бінти є, всякі майки екіпіровочні, це такий більш екіпіровочний пауерліфтинг.
Ось і наостанок нашої програми хотілося б задати тобі таке питання, яке ми задаємо кожному гості нашої програми. Це що ти зробиш в перший день, коли закінчиться війна?
Це дуже тяжке питання. Ну, просто буду празднувати, вітати всіх.
Ну, наші гості одразу всі так задумуються, а ти так одразу. <laughs> Дуже дякуємо тобі, що завітала до нас.
І вам дякую.
А нашим глядачам нагадую, це була програма «Подкаст Вінниччини». На все добре.